Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер. Так, я знаю, що ми вам з таксьориком обіцяли, що цей тиждень буде батл, і відео буде лише в неділю. Але так сталося незаплановано, що я та таксьорик у неділю увечері з'явилися плани, ситуація, до нього гості приїхали, в мене там також, і ми трошки забухали. Ну, по чесноку, як є, кажу. І тому вирішили, щоб не було ерунди, вже зробити батл з наступної неділі, железобетонно, сподіваюсь, нічого нам не завадить. І тому вирішив вам, сьогодні перший день працюю, до речі, відпочив пару днів. Ну, вчора ввечері також там зробив декілька замовлень, але наповну вже працюю сьогодні з 5 ранку, зараз 5:30, через 10 хвилин повинна в мене предзамовлення, я вже на нього подався. Ну, розповім. Так що вирішив вам зробити відосик. За п'ятницю знімати або за суботу, ну, вже було, і там все ж таки трохи буде підтягувати касу останні 2 години. Тому я вирішив, що це не так цікаво, а краще зробити за четвер і подивитися, що з роботою. Але я бачу по предзамовленням, по їх кількості, я вже, ну, там, про якість мовчу. Але по їх кількості, що робота не повернулася. Ну, як це і прогнозувалося, січень та февраль, лютий, буде з роботою напряг. Ну, так воно і є. Не сезон. Так, друзі, що в мене? В мене предзамовлення на сьогодні на 5:40. По болту я взяв з Теліги, Єлени Теліги. Поїдемо 15 хвилин, пише, що його виконувати, але тут по прямій, по Лобановського, десь на Деміївку. Там щось 338 грязі за 12 або 11,5, щось таке. І з КПІ, ну я не з КПІ, з Володимирської. О 5 ранку взяв предзамовлення, не предзамовлення, а замовлення вже з ефіру, з Володимирської на сюди ж, на Телігі. 190 гривень по уклону.
Ось шикардос, приїхав, тут мені 400 метрів залишалося податися. Тому я так і приїхав. Заздалегідь. Ну, норм, супер. І в мене вже, ну, моя постійна пасажирка. На 7:10 ранку мені забирати з лівого берега. Потім ввечері з Гарматної мені її забирати у 16:40. Відвезу на Оболонь. І з Оболоні у 7:10, 7:15 її забирати і відвезти на лівий берег. А в цей проміжок часу, десь це буде 1,5-2 години, мені потрібно буде з Оболоні спіймати замовлення по власним справам, щоб попасти на Печерськ у центр. З Печерську по власним справам мені треба буде на КПІ, і з КПІ спіймати замовлення обратно до неї на Оболонь. Плани наполеонівські, предзамовлення, до речі, на 6:00 з Брошка, це поряд там з Деміївської, 206 за 5,5 <clears throat> на Ультрамарін, ну це ЖД Южний. І ось звідтиля треба буде щось вже, напевно, ловити на лівий берег. Ну, подивимося, як в мене це вийде. Напевно, зараз треба набрати пасажирку по болту, сказати, щоб вона не запізнювалася. Бо в мене предзамовлення. Хоча я повинен встигнути. Ну, якщо вона не запізниться. Отже, попрацюємо, подивимось, що воно буде. Взагалі-то можна було б сьогодні попрацювати зранку десь години до 12-ї, потім зробити перерву і вже вечір з постійною пасажиркою, ну і плюс там пару замовлень, я ж кажу, з Оболоні на Печерськ та з КПІ на Оболонь. Ну, подивимося, яка буде зміна і що в мене вдасться зробити, друзі. Не перемикайтесь.
10 година, друзі, і замовлення як відключили. <laughs> Все пусто, глухо. Uber кидав замовлення зранку. Я завершив от без 5 десять замовлення в центрі, тут на Печерську. І все. Молчок. Замовлень немає. Напевно, будемо закінчувати першу зміну, бо нема сенсу. Нема замовлень. Або зараз буде щось таке не дуже файне. Ну, вийшло так, такий собі ранок в мене вийшов. 120 пробіг, 1700 каса. Мені довелося робити холосту подачу на лівий берег. З 6:15 по 6:45 я так і не зміг спіймати по трьом агрегаторам щось на лівий берег. Хоча знаходився в районі ЖД вокзалу. Нічого. Якщо б щось спіймав, було б там 1900 десь на такий же пробіг. Було б ще більш-менш норм. Якщо до 10-ї двушка, то я задоволений. Ну, такі реалії зараз. Що поробиш? Ось, мені, правда, моя постійна клієнтка чогось вирішила 700 дати за цю поїздку зранку. Ну, я їй кажу, типа, та щось ви забагато. Вона, ну там я щось дивилась, на що та вона дивилась, непонятно, ну, то таке. Що 600 там щось їй рахувала. Ну, у мене, типа, нема 600, типа. Я говорю, та, короче, 200 назад пока, говорю. Достатньо. За 40 хвилин з ній доїхали. Так, о 7:05 я приїхав, і вона вже вийшла одразу. Я тільки но її написав, вона одразу вийшла. І з 7:45 я вже її висадив. Отже, зараз зроблю перерву і на 4:40 подаємось до неї, поїдемо на Оболонь, ну а звідти я вам вже розповідав. Ну, спробуємо добити до 3000 сьогодні касу. 1300, я гадаю, можна зробити буде.
Ну, розповім вам, вже вийдемо на зв'язок пізніше. Та, напевно, вже розповім вам в кінці, як в кінці другої зміни, якщо нічого не буде цікавого такого. Ну що ж, друзі, ось і закінчилася зміна сьогоднішня. Зараз там без трошки 9 вечора. Попрацював я сьогодні 5 годин вранці і 3 години ввечері. Це чисто по роботі. А також ввечері ще я їздив по власним справам. І що в мене вийшло? Відвіз же свою пасажирку постійну на лівий берег. І мені повезло по болту, по направляції прийшло 422, ну там 426 вийшло хвилина очікування з сусіднього дому, там 200 метрів подача на Отрадний. Супер, вже не пустий, не треба там годину було чекати. І отже, з цим замовленням вийшло в мене каса 3000 сьогодні. З них півтори це моя постійна клієнтка. Якось так. Да, 3. Ось. І пробіг, ну пробіг в мене великий, бо були власні справи. 240, але там кілометрів 40 це власні мої справи. Ну, 200 пробіг на 3000 каса. Ну, в принципі, більш-менш норм для стандарта зараз. 8 годин теж, в принципі, норм. Зробив би я без клієнтки більше або стільки ж. Більше навряд чи, стільки ж. Ну, можливо, трохи менше. Ну, якось так. Ну, а взагалі з роботою таке собі. О 5:20 я був на Оболоні на Мінській. Ввімкнув уклон, в мене стоїть ефір від 150 гривень. Поки я з Мінської доїхав до Гаванського мосту, це 5:20 вечора, тобто 5:30 вже вечора. Ні разу не пікнув уклон. В ефірі нічого не... А ефір 7 кілометрів радіус.
Якось так. Я взагалі здивований, гадаю, що мені дуже повезло, що я о 8 там або без чогось о 8 це спіймав це замовлення. Якось так, друзі, таке відео вийшло коротесеньке, але як є, будній день, отака робота нинче. Треба лютий чекати. Можливо, з березня піде краще робота. Ну, подивимось. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.